Сесійна I P A Level Head від Greene King англійської броварні. Дивіться, такий ментоловий оригінальний дизайн, і це, це зображення відсилає нас до легенди про святого Едмунда, якому вікінги відрубали голову, а потім вовк її повернув назад. Якби натякає, що не потрібно втрачати голову, вовк є не у всіх, а от можна випити сесійного пива і далі продовжувати роботу. В принципі, ідея сесійного пива була саме в цьому. Приємний золотавий колір і достатньо потужна пінна шапка. Цю густу пінну шапку пробивається приємний і пашний аромат цитрусовими та хвойними. Приємна, питка та помірно охмелена іпашка. Як для сесійки, вона навіть не водяниста. Відчувається такий густий смолянистий смак. Поряд з помірною гіркотою відчувається приємна м'якість. В принципі, все непогано, крім ціни. Сільпо за нього просить дуже нескромних грошей. Взяв на розпродажі, тому що термін реалізації завершується. Більше про різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.